Подруга Дугіна, захисниця прав робітників, жінок та дітей, прогресивна соціалістка, яка потім перетворилася на захисницю УПЦ МП, проросійська активістка, яка виступала проти європейської содомії. Усе це частини політичного шляху сумнозвісної політичної діячки та активістки Червоної королеви Наталії Вітренко. Сьогодні ми поговоримо про неї та простежимо її діяльність, роль та значення на політичному ландшафті нашої батьківщини. Вас вітає YouTube канал «Фігури», де ми говоримо про важливих постатей історії України та світу. Пишіть у коментарях, про кого нам зробити наступні відео. Фігура Вітренко є парадоксом. Вона була дуже оригінальною і досить типовою, як для популістів. Тому розповімо про інцидент, що показує її стиль мислення. Вітренко у 1997 році провела 3 дні в залі парламенту разом із колегою Володимиром Марченком, не припиняючи голодування. Олександр Мороз, тодішній голова Верховної Ради, звертався до них із проханням зупинити протест, але вони відмовилися, наполягаючи на підвищенні мінімальних зарплат і пенсій. Наступного разу, у грудні 1998 року, Вітренко разом зі своєю фракцією, яка складалася з півтора десятка депутатів, оголосила голодування, вимагаючи підвищення прожиткового мінімуму. Вона називала це триденне голодування безпрецедентним кроком на території всього СНД. Історія дуже показова, оскільки такі люди не розуміють відповідальності за свій популізм і не розуміють базових економічних принципів. Адже підвищення мінімалки веде до того, що підприємець може звільнити працівника, який був готовий працювати за мінімум, ніж залишитися ні з чим. Тобто сам концепт мінімальної зарплати, він непоганий насправді, проте потрібно виходити з реалій, потрібно виходити з росту економіки, а ці люди пропагують робити це просто через розподіл блага, що не працює. Тобто підняття зарплат і пенсій – це гарний намір, але де гроші узяти? Нові борги? Проте їх потрібно буде гасити потім. Такі політики по-фарисейськи роздають рибу, але ніколи не будуть створювати умови для майстерень, які вироблять вудочки. Сама Наталія Михайлівна Вітренко народилася 28 грудня 1951 року у Києві у багатодітній родині, яка складалася із 3 дітей. Старша сестра померла ще в часи Другої світової війни. Батько помер за 2 місяці до її народження, а вихованням займалася мати – Валентина. Мабуть, ще змалечку Наталія Вітренко мала впевнену віру в планову економіку. Адже коли дитинство проходить між Донбасом і Києвом під пильним наглядом мами-викладачки наукового комунізму, то неважко повірити, що все у світі можна розпланувати, включно зі своїм незмінним політичним курсом. Наталія у 1973 році з відзнакою закінчила обліковий факультет Київського інституту народного господарства.
Кінг. У 1974 році вона приєдналася до КПРС. Ще під час навчання в інституті вона виявилася вірною комсомолкою. Продовжила навчання в аспірантурі цього ж закладу ще 3 роки і в березні 1977 року успішно захистила кандидатську дисертацію по темі «Статистико-економічний аналіз ефективності тваринництва» на прикладі колгоспів Київської області. Надалі вона продовжила кар'єру співробітника-планувальника. Коли розвалився совок, такі люди, як Вітренко, стали непотрібними, тому що їх знання майже нічого не вартують у ринковій системі. З 1991 по 1994 роки Вітренко навчалася в докторантурі Ради з вивчення продуктивних сил Академії наук України. А після завершення навчання захистила докторську дисертацію на тему «Регіональні проблеми розвитку соціальної інфраструктури». Того ж року стала академіком Академії будівництва України, а в 1997 році академіком Академії економічної кібернетики. Також у 1971 році Наталія Дубинська вийшла заміж за Юрія Вітренка і взяла його прізвище. Через рік у них народилася перша дочка Ольга, у 1976 році син Юрій, а в 1983 році дочка Марина. Проте шлюб розпався у 1991 році. За словами Вітренко, причина розлучення полягала в її активній політичній діяльності, а її чоловік за часів незалежності працював у Міністерстві економіки. У дусі справжнього ленінця у квітні 1991 року Вітренко виступила в Академії наук України з доповіддю «Приватизація і соціалістичний вибір», у якій різко критикувала початок приватизації. Цією доповіддю настільки восхитілись тодішні комуняки та совки, що Вітренко доручилася до розробки економічного розділу нової редакції програми КПУ. Цікаво, що вона була шокована ринковим крином, яку прагнули провадити економісти ЦК КПУ до неї. Проте невдовзі компартії настав гаплик, а Вітренко доєдналася до створення та діяльності спадкоємця комуняків – Соціалістичної партії України. Вона стала головним розробником програмних документів СПУ і керівником теоретичного центру партії, а також стала редактором партійного журналу «Вибір». Також була радником голови Верховної Ради та лідера СПУ Олександра Мороза, який в той час обіймав посаду спікера українського парламенту. У грудні 1994 року, попри опір з боку лідера власної партії, вона стала народним депутатом у виборчому окрузі в Конотопі. За обрання через цей округ її почали називати Конотопською відьмою. Згодом через розбіжності із партійним керівництвом Вітренко та її друг і соратник Володимир Марченко у 1996 році заснували нову політичну силу – Прогресивну соціалістичну партію України. Вітренко була лідером, а Марченко її заступником. З самого початку свого існування партія позиціонувала себе як радикально опозиційну політичну силу, яка орієнтувалася на реалізацію ідеалів класичного марксизму. Лідери партії неодноразово наголошували, що саме відхід від марксистської теорії призвів до занепаду та стагнації КПРС.
А згодом і КПУ, через що ці партії фактично виступили реставраторами капіталістичної системи в Україні, створивши разом із правими та центристськими силами законодавчу базу для буржуазних реформ. Підкреслимо, що найгострішою була критика своїх лівих опонентів. Чимало аналітиків розглядало прогресивних соціалістів як технічну партію Кучми. За даними ЗМІ, прогресивні соціалісти могли потрапити в парламент тільки завдяки махінаціям оточенню президента. За ідеологічною ширмою ворожнечі, схоже, працював прагматичний розрахунок і цинізм. Не оминали Вітренко і скандали. У квітні 1997 року на засіданні Верховної Ради представник руху Павло Мовчан сказав, що Валентин Марченко не в змозі відрізнити власну дружину від товариша по партії. Перепросити Мовчан відмовився, тому Марченко, який раніше займався боксом, ударив його, в результаті чого Мовчан отримав струс мозку. В деяких звітах фігурувала інформація, що сама Вітренко допомагала, штовхаючи Мовчана ногою, та й сама дружина Марченка ревнувала парочку, підозрювала у романтичних стосунках. На тлі постійних політичних маневрів комуністичної та соціалістичної партій, загравань з центристами та владою знайшов підтримку у суспільстві лівий популізм. Партія обіцяла відновлення контролю й обліку, планування, управління економікою, інвентаризацію усіх приватизованих об'єктів при використанні процедури націоналізації для захисту інтересів громадян, неприпустимість перетворення землі на товар, реформу системи заробітної плати, пенсій та соціальних виплат на основі їх відповідності прожитковому мінімуму, повернення трудових заощаджень населенню, забезпечення безплатними послугами охорони здоров'я та освіти та доступність житлово-комунальних послуг. Тодішній час був важкий і нестабільний. Багато людей ледь зводили кінці з кінцями, тому повернення до совітського порядочка було для багатьох мрією. А Вітренко і компанія вдало використовували ці марення. Мабуть, вони самі вірили у цей самообман. У 1999 році Марченко висуває свою кандидатуру на пост президента України. Вона стає першою жінкою-кандидатом в історії України. Часто акцентувала у пропаганді, мовляв, буде боротися за права жінок та дітей. Під час передвиборчої кампанії 2 жовтня 1999 року у Кривому Розі після зустрічі з виборцями на неї та її супроводжуючих депутатів було здійснено напад. Кинуто дві бойові гранати РГД-5. Одному ампутували ногу, а Вітренко обійшлася з невеликими ушкодженнями. Згодом слідство виявило, що організатором був Сергій Іванченко, довірена особа Олександра Мороза. Його засудили до 15 років, але потім Кучма помилував його. Так чи інакше, в результаті виборів вона отримала ледве менше 11%, посівши четверте місце серед 13 кандидатів за підсумками першого туру. Проте парадоксально, це був негативний чинник.
Оскільки й влада, і інші ліві партії починали відчувати загрозу, тому проти прогресивних соціалістів почалася активна кампанія із пропаганди. Тому на виборах 2002 року партія Вітренко не змогла подолати 4% бар'єр і не пройшла до парламенту. У 2004 році Вітренко стала членом Вищої ради Міжнародного євразійського руху разом з Олександром Дугіним та Дмитром Корчинським. Пізніше вона зізналася: «Новий Євразійський союз, щоб і Україна, і Білорусь, і Сербія, і Болгарія, і Молдова, і Казахстан, Росія та інші республіки колишнього Радянського Союзу об'єдналися, щоб ми отримали найпотужніше об'єднання. Перспективне, зростаюче. І тоді для України буде розквіт». Вона і далі мала співпрацю із справжнім українським авантюристом і талановитим провокатором Корчинським, оскільки вони разом виступали на мітингах проти НАТО, адже це підриває національний суверенітет. Загалом пан Дмитро згадував наступне. Наталія Вітренко дуже прикольна жінка, і ми думали з нею попрацювати. Так само думав і бізнесмен Макс Курочкін, який і вирішив виділити 20 мільйонів доларів її політтехнологам на виборчу кампанію. Особисто їй він виділив лише 1 мільйон доларів, так би мовити, на підтримку іміджа лідера партії. Це було зроблено, щоб вона не крала з партійної каси. Я подумав, що це цікавий проєкт і запропонував їй робити політику. А через 3 тижні співпраці вона втекла. Варто сказати, що багатьом українцям імпонувала дружба з московитами. Мовляв, у нас з ними довгі культурні зв'язки та історична близькість. Її вибір у східну сторону не дивний, зважаючи на радикально ліві настрої, в той час як західні держави були чіткими капіталістичними націями. Вітренко активно вимагала надання російській мові статусу державної в Україні та підтримувала розвиток російської культури. Цікавою є еволюція відносин з релігією. Якщо в ранні роки вона була відвертою атеїсткою, то згодом перейшла на рейки московського православ'я. У політичній рекламі активно використовувала релігійний фактор.
Защитим православие.
Іншим прикладом є весела українофобська реклама.
Марічка.
Мне нужно выйти.
Ні. Кажи державною мовою.
Русский язык второй государственный.
Блок Натальи Вітренко «Народная оппозиция».
Класичним аргументом проти руху в Європу була поширеність там содомії. Це, до речі, сильно відрізняється від європейських комуністів і соціалістів, які стоять на авангарді боротьби за права сексуальних меншин. Тобто вона відтворювала типову прорусняву пропаганду. У тому ж році вона балотувалася на посаду президента України, набравши 1,97% голосів.
і посівши п'яте місце. У другому турі виборів та під час переголосування підтримувала Віктора Януковича і різко критикувала помаранчеву революцію. На виборах 2006 року її партія не змогла подолати 3% бар'єр, через що не потрапила до Верховної Ради України. На початку лютого 2007 року Наталія Вітренко оголосила про перехід у тотальну опозицію як до президента Ющенка, так і до прем'єр-міністра Януковича. Цікаво, що вона критикувала Януковича ще з більших русофільських позицій, мовляв, він заодно з бендерівцями та фашистами, а Ющенка вона не переносила за націоналізм. На парламентські вибори 2006 року Прогресивна соціалістична партія України ПСПУ брала участь у складі двопартійного блоку «Народна опозиція», до якого також входила партія Російсько-Український Союз. Русь, як то кажуть, яке їхало, таке й здибало. Під керівництвом Наталії Вітренко Союз навіть не завоював 3%. Надалі вона займається колекціонуванням почесних титулів. Її обрали академіком Академії будівництва України, академіком Української академії економічної кібернетики, членом-кореспондентом Петровської академії наук і мистецтва Російської Федерації, а також професором Інституту соціалізму Російської Федерації. Вітренко також очолює Всеукраїнську громадянську жіночу організацію «Дар життя», громадську організацію «Собор православних жінок України» і Всеукраїнську громадську організацію «Євразійський народний союз». Левова частина цих організацій була пов'язана з московитами. Її партія сходить на маргінез. На президентські вибори 2010 року Наталію Вітренко не допустила Центральна виборча комісія. На виборах 2012 року ні Наталія Вітренко, ні її партія не брали участі через брак необхідних коштів. Вона тоді казала, що не накопичила кримінального капіталу, щоб фінансувати участь у виборах. Вітренко продовжувала видавати божевільні заяви, назвавши папу Римського агресором, якщо той не приїде без благословіння московського патріарха Кіріла. Детальніше про цю історію читайте на нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Там ви знайдете чимало цікавого та корисного про історію, економіку та політику. Посилання в описі до відео. Партія Вітренко відмовилася брати участь у виборах 2014 року, вважаючи їх нелегітимними. Вітренко так і не змогла змиритися з подіями Євромайдану, а щодо нього повторювала наративи московської пропаганди. У лютому 2014 року, після втечі Віктора Януковича, Наталія Вітренко сприяла проведенню референдуму в Слов'янську, запитуючи мешканців, чи довіряють вони новій владі в Києві. Це сприяло появі народних захисників, народного мера В'ячеслава Пономарьова, а також приїзду диверсанта Ігоря Стрілкова, що призвело до окупації міста.
Цього ж року Вітренко остаточно їде на проживання на любимі болота. У 2017 році, за словами Вікторії Сюмар, проти громадської організації «Дар життя», очолюваної Вітренко, було розпочато досудове розслідування за підозрою у сепаратистській діяльності. За даними СБУ, Російський фонд підтримки співвітчизників за кордоном під опікою міністра закордонних справ РФ Сергія Лаврова перерахував кілька мільйонів гривень «Дару життя». Ці кошти, за даними спецслужб, використовувалися для підтримки терористів ЛДНР. А 6 листопада 2019 року Вітренко в Москві заявила, що нацизм підняв голову в Україні і закликала до зачистки та введення санкцій проти Львівщини. У Наталії Вітренко були досить складні відносини в родині. У 2021-му вона фактично відрекалася від свого сина Юрія, який був головою правління НАК «Нафтогаз України». Син має прозахідні й проринкові погляди, на відміну від Наталі. Горе-матір навіть заявляла, що її син – це проєкт СБУ, який просував сина на зло їй, аби не допустити реваншу її політичного дітища.
Мне кажется, что Юру не случайно вывели на политическую поверхность. Что его не случайно... У нас много толковых людей, молодых людей на Украине, все. А его вывели специально в пику мне, потому что очень боялись реванша нашей партии.
24 лютого 2022 року вона дала 45-хвилинне інтерв'ю виданню «Правда.ру», в якому звинуватила у війні США та Британію і виправдовувала російську агресію. 23 червня 2022 року суд постановив остаточно заборонити діяльність Прогресивної соціалістичної партії України. А Вітренко досі жива і проживає на московських землях. Політичний шлях Вітренко показовий. Вона абсолютно є продуктом московського совка. Ще в дитинстві їй привили віру у планову економіку, і свої погляди вона не змінювала впродовж життя. Це людина, яка геть не мислила національними категоріями, засуджувала видатних українських діячів, навіть таких як Петлюра, який був теж соціалістом. Вітренко впродовж життя активно користувалася економічною безграмотністю українців та прагнула звести нас з європейського шляху розвитку. Вона з одного боку є продуктом свого часу, і карколомні зміни не змогли їй відкрити очі. Її партія пережила розквіт в кінці 90-х, де-факто будучи технічною партією, яка, набравши силу, під тиском опонентів здулася. Її прогресивний соціалізм насправді був регресивним і поєднувався з русофільським реакціонерством. Кажуть, що як корабель назвеш, так він і попливе. Але приклад Вітренка демонструє, що це зовсім не так.